Вітаю! В ефірі дайджест Д С Н С. У студії працює Оксана Крутоус і сьогодні розповім ось про що. Неймовірний порятунок. З-під криги врятовано дев'ятирічного хлопчика. Запобігти, щоб не ліквідовувати. З таким закликом рятувальники здійснили рейд сільською місцевістю. Про мінну безпеку для маленьких громадян. Надзвичайники навідались до садочка. Неймовірний порятунок. Житель Звенигородки врятував з-під криги дев'ятирічного школяра. Подія трапилася на річці Гнилий Тікич. Сергій, який вирішив розважитись на льоду, раптом провалився. На щастя, хлопчика вчасно побачили місцеві. За сміливі та рішучі дії чоловіка номіновано на всеукраїнську акцію «Герой-рятувальник року».
Ну, я йшла з роботи, перейшла кладки, вийшла аж туди наверх. Я почула, що кричить дитина. Я почала прислухатися. Чую, кричить на допомогу. Я зателефонувала чоловікові, щоб його біжи до річки, бо тоне дитина. І сама бігла і кричала, всіх гукала. Ну тут кругом пусто, ніхто мене не чув. Ну, чоловік вовремя прибіг. В нього вже не було сили держатися на льоду.
Вірьовку йому. Перший попитку його злетіло з руки, другий раз. А потім помаленьку він піднявся, витягнули на воду його, та й бігом туди в хату його.
Льод піді мною тріснув, і я в воді. По чуть-чуть десь.
Вже зателефонувала колега, яка перша прибігла. Давай бігом, бо це твій Сергійко. То цей проміжок часу я не пам'ятаю, як я пробігла, але я вже була тут. Якраз він вийшов з води, вийшов, витягли Нептун наш і бігом це дякувати людям.
Ви гарний приклад для молодого покоління, для наслідування. Тож ще раз вам дякуємо.
Дякую.
І від нас такий календар з нашими рятувальниками, сміливими, такими, як і ви. У Черкасах надзвичайники врятували собаку, який потрапив до каналізаційного колодязя та не міг самостійно вилізти. Рятувальники оперативно дістали неушкодженого пса із півтораметрової глибини.
Рятування песика. Молодець, молодець.
Безпечне житло. Мої колеги разом із представниками соціального захисту, поліції та товариства «Червоний хрест» вирушили у профілактичний рейд населеними пунктами Черкаського району.
Прибирайте з підлоги всі горючі предмети, килимки позакручуйте, щоб вони не знаходились поруч задля вашої безпеки.
Ага, ага. Ха- Да. Да, ясно. Ну, саме головне прочищати димоходи, саме головне. Ну, ну, біля цього, щоб не було багато там чогось лишнього біля топки, щоб не могло зайнятися. Ну, хорошо.
Правила користування пічним опаленням.
Бо повторювати треба кожен раз, повторювати.
Да.
Бо щось можна забути старим людям.
Для вашої безпеки.
Особливо старим, да. Будемо читати, будемо будем придержуватися.
Були на підлозі розстелені коври біля топки, але цей недолік швидко усунувся, тому люди дуже відповідально підходять до даного питання, чистять сажу, золу і, в принципі, тут все добре.
Повністю прибрати книжки, килим, ось це все прибираємо. Поклали на підлогу металевий лист, і щоб воно оце все цього не було. Е, у вас пічка
Не горить, ні, я не топлю, я ж кажу.
Але золу, золу маєте, і вона повинна прибиратися. Ось це все. Попалили, вичистили і на подвір'я. Висіли, сушилися дитячі речі. Це категорично забороняється робити, адже пічка топиться, їжа вариться, попадають іскорки і стається пожежа. Пожежа виникає в самий неочікуваний час. Ми з її згоди прибрали ці речі. На майбутнє вона обіцяла не застосовувати і не сушити речі.
Якщо, наприклад, вам потрібно їсти зготувати, десь поставили її, ну, у верандочці чи в хаті.
Він, вона далеко стоїть.
Є шафа. Вона недалеко, це є неправильно. Тому що ви можете накалити піч до такої температури, що можуть, це ж фанера, вона легко займиста.
Угу. Угу. Да, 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 да.
Також я не бачу у вас листа металевого листа.
А от, а от это вот все нічого? Вот это ж е, плитка, да.
Це плитка, вона має свойство тріскатися під напливом температури.
Свойство тріскатись. М. Вона в нас облу, обкладена, допустим, ми її не мастимо, нічого. Ну що, ну, не знаю, як тут по- побіл, побілили лі, літом, в принципі. А тоді, ну, цього року, признаємося чесно, ми сажі не чистили. Ми, ми почитаємо і дітям дамо почитати. Дякую.
Про мінну безпеку для маленьких громадян. Рятувальники провели бесіду із вихованцями садочку «Золотий ключик». Під час зустрічі діти вивчили, що таке вибухонебезпечні предмети, якого кольору і розміру вони бувають. А щоб засвоєння нових знань відбулося комфортно, рятувальники використовували поліграфічну продукцію від ЮНІСЕФ. Проєктна команда ПРООН ознайомилася із роботою піротехніків Черкащини. Вивчали можливості співпраці та проводили оцінку потреб. В рамках реалізації проєкту ПРООН з протимінної діяльності команда ознайомилася із роботою черкаських піротехніків, які активно залучаються до гуманітарного розмінування деокупованих територій України. Реалізація проєкту стає важливим кроком у напрямку зміцнення міжнародного співробітництва та вдосконалення заходів протимінної безпеки в Україні. Ось такі справи. Більше новин читайте на нашому сайті та у соціальних мережах. А ми з вами зустрінемось наступного тижня. Бережіть себе.